Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на оновлений гравійник від ProBicycle Group, а саме Cyclone GTX дві тисячі двадцять четвертого року. Це початковий гревел, котрий йде перед Cyclone джі ес ікс і відрізняється комплектуючими, але навіть їх достатньо для того, щоб поринути у світ довгих покатушок з різним типом покриття. Байк ідеально підходить для тих, хто шукає перший гревел і поки не готовий переплачувати за дорогі імениті бренди. На нашому каналі ви зможете знайти огляд і на старшу актуальну модель Cyclone джі ес екс дві тисячі двадцять четвертого року, а також не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк під цим відео. У цьому році GTX має три кольори – сірий, фіолетовий та графітовий, і існує у розмірах рами п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім сантиметрів, на зріст від ста шістдесяти двох до двохсот сантиметрів. Рама байка має оновлену геометрію, завдяки котрій буде ще комфортніше долати довгі відстані у змішаному циклі, а сама рама виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят один, пройшла подвійне батування, також має фантастичний зовнішній вигляд, адже шви пройшли подвійне обварювання та полірування. Також рама має нові три ді еф дропаути, а задня втулка кріпиться на вісь дванадцять на сто сорок два. Присутня конусна рульова, а прокладка тросів внутрішня, і у цьому році троси заходять з обмотки одразу у винос, і це робить зовнішній вигляд байка ще більш мінімалістичним і охайним. Щодо байкпакінгу, з цим все в порядку, адже місця для кріплень є на верхній трубі, підсидельній та з обох сторін нижньої. Також можна встановити крила та багажник. Ще є бонки на вилці. До речі, вилка виконана з карбону, має конусний шток, внутрішню прокладку гальмівного тросу, а колесо кріпиться на алюмінієву вісь дванадцять на сто. Дропаути закритого типу. Колесо не може випасти з вилки при будь-яких стилях катання. Кермо встановлене з алюмінію. Його ширина чотириста сорок міліметрів на велосипедах з розміром рами п'ятдесят два, п'ятдесят чотири та п'ятдесят шість сантиметрів та чотириста шістдесят міліметрів на розмірі п'ятдесят вісім. Винос має довжину вісімдесят, дев'яносто або сто міліметрів відповідно до розміру велосипеда. Він виконаний з алюмінію та має отвори для заводу кабелів, для внутрішньої прокладки у раму. Сідло Silly Royal встановлене на алюмінієвому підсидільному штирі, кріпиться на два болта. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів зібрані з тридцяти двома шприхами на легких двостінних ободах, готових для безкамерного використання. Передня і задня втулка обертаються на промислових підшипниках, у передній дві, в задній чотири.
Осі втулок посилені і витримують підвищені навантаження. Барабан у задній втулці алюмінієвий, має шість собачок. Покришки дабл ю ті бі сімсот на сорок два сі мають чітко виражений гравійний малюнок ґрунтозацепів. По центру бігова смуга для легкого накату. Бічні ґрунтозацепи забезпечують стійкість в поворотах. При безкамерному використанні її можна експлуатувати при зниженому тиску для максимального зчеплення з дорогою. Цей велосипед з будь-якої швидкості плавно зупинять механіко-гідравлічні гальма Pro A вісім тисяч. Ця модель виділяється відмінною модуляцією і здатністю працювати в будь-яку погоду. Гальмівні колодки обладнані спеціальними радіаторами для відведення тепла при активному гальмуванні. Також гальмівний ротор для максимального відведення тепла виконаний на алюмінієвому павуку. Розміри роторів сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду. Трансмісія представлена якісними компонентами фірми MicroShift. Шатуни ProWheel ді ем ей з алюмінію довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів та зіркою на сорок зубів забезпечують оптимальне передаточне число. Каретка на байку встановлена від бренду ProWheel на виносних підшипниках, має кращу жорсткість і меншу вагу від аналогів. На задньому колесі касета з десятьма швидкостями MicroShift джі сто чотири з діапазоном одинадцять сорок вісім. Ланцюг по касеті пересуває задній перемикач швидкостей для гравієвих велосипедів MicroShift Advent X з системою стабілізації ланцюга. Перемикач швидкостей підводить в дію дуал з відмінною ергономікою. Cyclone GTX дві тисячі двадцять четвертого року якісно збалансований гравійний велосипед. Стильний і помітний дизайн, відмінні ходові якості, універсальне застосування, його візитна картка. Він призначений як для щоденного використання в міських умовах, так і в спортивному або прогулянковому катанні по бездоріжжю. Такі якості роблять його прекрасною пропозицією по співвідношенню ціна-якість, особливо для людей, котрі тільки починають катання на гревелах. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!